Таунхауси – багатосекційний будинок вважається на декілька сімей, зазвичай два-три поверха будується. З переваг такого стилю життя це дешевше, ніж приватний будинок, зазвичай на відсотків двадцять-сорок побудувати і жити. Потім комунальні, відповідно, дешевше. Наступна перевага такого стилю життя – це міська інфраструктура, тобто зазвичай це будується біля великих міст або в місті. Це теж перевага, тому що можна мати всю інфраструктуру, школи, садочки і лікарні, всю інфраструктуру поряд і заміський простор. Мається на увазі невеличкі ділянки, які є у кожного, хто живе в таунхаусі, там пару соток, де ви можете поставити барбекю, зробити таку ділянку, галявину, де будуть гратись діти. Що стосується недоліків, то також це є. Перший – це, мабуть, сусіди. Можуть попастись вам досить гучні сусіди, які люблять приймати гостей, або шумні, і у вас може бути такий дискомфорт від того, що якась гулянка поряд проходить, або маленька шумоізоляція, погана шумоізоляція, і ви будете чути ваших сусідів. Другий недолік – це те, що зазвичай воно не зовсім поряд з цією інфраструктурою необхідною знаходиться, тому що побудувати таке на території міста досить складно, в плані того, що ділянки, як ви знаєте, в місті достатньо дорогі, і окремо десь на окраїні будуються таунхауси. Як недолік, так і плюс, якщо у вас е, сусіди не заселені і ви, умовно, живете посередині, то ви грієте сусідні стіни. А якщо у вас торцеве приміщення, то, звісно, вам необхідно додатково платити за опалення. Але це невеликий мінус, як по мені, але він є. І таким чином це гарне рішення для людей, які хочуть бюджетно війти в тему будинку, не хочуть багато викладати на це, плюс менше витрата-, витрачати час на поїздки на школи, садочки. Гарне рішення, як по мені, для молодих сімей, які хочуть окрему ділянку, не хочуть багато витрачати коштів на будинок. У мене в декілька друзів такий формат життя, і це досить цікаво, тому що насправді невеличка ділянка, можна зробити барбекю, можна запросити друзів, провести вечірку, погуляти. Плюс для дітей є простір, де походити. І наприкінці трошки історії про таунхауси. Як ви знаєте, пішли з Великої Британії, з Англії. Такий формат життя в вісімнадцятому столітті аристократія любила на зиму переїжджати в місто, для цього будували собі такі, такого формату життя, а на літо їздили в свої приватні будинки за місто. В світі популярність набрав такий формат життя в двадцятому столітті. У нас же в Києві, умовно, в двохтисячних почали активно будувати.